Перша двійка. Ви 2 метри назад, перша двійка сюди. Держу! Іду. Держу! Хлопці новенькі, які прийшли до нас в ЗСУ. Зараз ми їм підготовку робимо вогневу, тактичну і медичну. В це входить перша медична допомога на полі бою, також стрільба за укриття, переміщення, тобто це загалом є тактична підготовка. Вогнева – це погодження зі зброєю, це ТТХ зброї і як з нею поводитись, як з нею правильно стріляти і таке подібне. І також медична допомога, це що ми робимо на полі бою, якщо є потерпілий, це методи евакуації, це методи зупинки масивної кровотечі, немасивної кровотечі і тому подібне. Ми даємо зі свого особливого, особистого бойового досвіду, так як ми вже були не раз на лінії вогню. Ми були в цьому році під Авдіївкою воювали, Новобахмутівка, а зараз от в Кліщіївці воюємо. Тож вже більш ніж півтора року в армії воюємо, є поранення. Коли заходили в Кліщіївку, це трофейний АК-12, достався в бою. Деякі вправи треба відпрацьовувати не днями, а місяцями. Тому чим більше часу, тим краще. Але для тактичної підготовки, медичної і для розуміння, що людина має робити, ну, я думаю, мінімум це місяць потрібен.
Сьогодні будуть проводитися навчання з переносної установки розмінування УР-83П. І також буде запуск заряду. А озброєнні в Збройних силах України є дві установки розмінування. УР-83П, яка є переносна, і в більшості вона предназначена для розмінування своїх мінних полів. Що вона робить? Вона начинена пластидом, Вибухівкою в, умовно кажучи, як шланг, тому подібне. Тобто на один метр припадає 4 кг вибухівки. Двигун, який запускає цю установку, витягує її на відстань, ложе на землю, і тоді відбувається детонація заряду. Він підриває і пророблює проход в мінних полях. Мінування відбувається завжди від вибухівкою, але воно буває як на місці, так і просто вивезене десь в безпечніше місце, щоб провести розмінування. Установка розмінування УР-77. Вона більш краща і вона предназначена для пророблення проходів в мінних полях, загородженнях противника, тому що вона є броньована.